Доброго дня! Мене звати Бойко Анжела Іванівна, я доктор філософських наук, професор і викладач школи майбутніх магістрів за спеціальністю 052 політологія. Я вітаю всіх, хто хоче, прагне обрати своїм напрямком для навчання в магістратурі спеціальність 052 політологія, галузі знань, соціальні та поведінкові науки. Одразу хочу сказати, що на теперішній момент ми маємо дещо цікаву ситуацію, коли вступ в магістратуру відбувається на підставі тесту на загальні наукові компетенції і єдиного фахового вступного випробування. От саме підготовка до єдиного фахового вступного випробування дуже часто викликає певні побоювання у потенційних магістрів або теперішніх бакалаврів. Повірте, мій досвід говорить про те, що це не так складно, коли у вас є методична підготовка, коли є базові знання і коли ви орієнтовані на успіх. Можливо, саме останній фактор, орієнтація на успіх, буде надзвичайно важливий. Для того, щоб ваш вступ був більш легким, більш комфортним і менше стресовим для вас, існує дуже цікава платформа, яка називається «Школа майбутніх магістрів», яка вже багато роботи зробила за вас. Ну, зокрема, з такої роботи ми можемо сказати, що це формування конспекту лекцій. І цей конспект лекцій буде для вас суттєвою підтримкою. Окремо хочу наголосити, що саме в школі майбутніх магістрів у вас є можливість фактично персонально займатися з викладачем в невеликих групах, кожна з яких орієнтована на успіх. Як відбуваються заняття? По-перше, наше заняття, равно як і методичні вказівки до підготовки до фахового вступного іспиту з політології, сформовані виключно на програмі, яка затверджена Міністерством освіти і науки. Звертаю вашу увагу, що в цій програмі існують певні вагові коефіцієнти, тому і в наших з вами розглядах, а саме я, Бойко Анжела Іванівна, веду для вас лекції, семінарські заняття, наші зустрічі по підготовці з політології. Вони орієнтовані з більшим наголосом на ті теми, вага яких є більшою. Я думаю, що це логічно і ви мене підтримуєте в такому контексті. Далі, як відбувається наше заняття? Наші заняття можуть бути інтенсивними, наприклад, за місяць, можуть бути менш інтенсивними за 3 місяці, а можуть бути навіть за півроку. Ну, за півроку вже час у нас майже немає, тому будемо орієнтуватися на 3-місячну або на місячну програму. Визначається розклад, за яким ви обов'язково заходите на наше заняття, де ми розглядаємо. Як розглядаємо? Ну, по-перше, я надаю свої рекомендації і намагаюсь максимально актуалізувати ті знання, які ви вже отримували при навчанні в бакалавраті. Якщо ви раптом орієнтуєтесь на програму перехресного вступу і базової освіти з бакалаврата немає, то за вашим бажанням, за вашим наголосом ми більш ґрунтовно розглядаємо ті чи інші аспекти, які для вас є незрозумілими. Заради справедливості програма фахового вступного іспиту є доступною, є нескладною, проте є певні хитрощі, певні аспекти, на які варто було б звернути увагу. Зразу наголошую для всіх, що якщо складається в вашому житті в такий спосіб, що ви не можете бути присутніми на занятті, то доступ до запису цієї лекції у вас зберігається впродовж всього навчання в школі майбутніх магістрів. Тобто ви не встигли на наше з вами заняття, ви передивились це пізніше. Обов'язково наше з вами заняття орієнтується на тести. До речі, як на тести орієнтуються і методичні вказівки з політології, тому що фахове вступне випробування відбувається в форматі тесту, що надзвичайно полегшує вашу роботу. Тобто відкритих питань у нас з вами немає, а є тільки поняття, яких ви обираєте ту чи іншу правильну відповідь. Відповідь А, відповідь Б або відповідь В. І після кожної нашого пари, після кожного заняття, чому я називаю парою, тому що наше заняття тривають точно так, годину 30, годину 20, ми обов'язково проводимо тестування. Логіка цих тестувань не стільки перевірити, хоча це не менш важливо, скільки призвичаїти вас до того, як можуть формулюватися питання під час фахового вступного випробування. Далі ми можемо говорити про те, що в школі майбутніх магістрів у нас з вами є онлайн-платформи, в яких ви можете бути на зв'язку з викладачем практично кожен день, визначений час, я би навіть сказала 24/7, якщо це так можливо. І будь-які питання, які у вас виникають в процесі підготовки, або на які ви не звернули увагу під час лекції, можуть бути розглянуті додатково. Тобто, на мій погляд, це максимально зручна і максимально комфортна підготовка. Що ми получаємо в результаті? В результаті ми з вами получаємо певний такий, знаєте, шаровий пиріг, де одна тема накладається на іншу, і ми намагаємось її прошити загальною логікою, для того, щоб ви не вгадували в тестах, а саме розуміли логіку того чи іншого поняття, того чи іншого періоду, чи певного аспекту, який розглядається в політологія як наука. Окремо хочу сказати, що з політології існує блок по міжнародним відносинам, і це також певний виклик, тому що на сьогоднішній день міжнародні відносини, як і колись, вони зазнають певних змін. І наша з вами задача не стільки орієнтуватися на минулі процеси, скільки бачити і політологію, і міжнародні відносини в контексті тих сьогоднішніх викликів, які стоять, зокрема, перед Україною. Тому що багатько тем у нас буде присвячено саме і українській політичній думці, і тим процесам політичним, які наразі існують певні моменти, певні такі зацікавленості наші. Тому звертаю вашу увагу саме на це. Наші заняття тривають впродовж того періоду, який ви для себе оберете. Мій досвід показує, що хороші результати отримують практично всі студенти, тобто з минулорічного досвіду у нас немає негативних результатів і немає студентів, які не змогли подолати прохідний бар'єр для вступу до магістратури зі спеціальності політологія. Тому я вважаю, що це певний ефективний підхід, вважаю, що це доволі зручний, обраний нами зручний формат, який, безперечно, допоможе вам. На що б мені хотілося наголосити? Мені хотілося б наголосити, що ми робимо все можливе, щоб ваше навчання було комфортним, щоб воно було систематичне. Але ваша мотивація, ваша участь в цьому навчанні, вона не менш можлива, тому що просто прослуховування лекцій без долучення, без проживання цього процесу навряд чи буде для нас ефективним. Тому я закликаю вас до співпраці, я закликаю вас звернути увагу на матеріали, які пропонує наша онлайн-платформа «Школа майбутніх магістрів». Я звертаю вашу увагу до сумлінності і хочу завершити словами: немає нічого неможливого, і ми зробимо все, щоб вступ до магістратури був для вас комфортним, був для вас зручний і найголовніше, під час навчання і для вступу, і в подальшому ви отримали всі необхідні компетенції, знання, навички, які знадобляться вам в майбутньому житті. Будь-який викладач зі своєю позицією приносить вам певний досвід. Давайте скористаємося тим досвідом, який є у вас вже, і тим досвідом, який може подарувати вам школа майбутніх магістрів. Така синергія – це результат нашого успіху. І дуже багато роботи вже зроблено за вас. Тобто ви фактично, слухаючи лекцію, передивляєтесь вже наявний у вас конспект і робите наголос на тому чи іншому варіанті, на тому чи іншому підході. Тому Буду рада вас бачити на наших зустрічах, буду рада вас бачити в школі майбутніх магістрів і, безперечно, пишаємося Україною, пишаємося політичною думкою України і сподіваюся, що ви дуже швидко поповните лави українських політологів найвищого гатунку. Дякую за увагу і до зустрічі! До побачення!